Чим відрізняється життя одруженого чоловіка від неодруженого? Одружений чоловік живе собачим життям, його щодня годують і зрідка випускають погуляти. Неодружений чоловік живе котячим життям, гуляє щодня і його зрідка впускають погодувати. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Циля стала перед дзеркалом і довго розглядає себе. За нею підглядає її чоловік Фіма і каже: «Знаєш, Цилічко, мені здається, що я покохав іншу жінку». «Що? Хто ця безсоромна?» «Зараз покажу, ось її фото». «Ха, так це ж я, тільки тридцять років тому». «Саме так?» У маршрутці. «Чоловіче, не лапайте мене за попу». «А я й не лапаю, я руки від чебурека витираю». Про кішок і собак. Собака може вивчити до двохсот п'ятдесяти слів і рахувати до п'яти. Це відповідає людському трирічному віку. Кішка плювати хотіла на все твоє навчання, слова і цифри. Це відповідає людському віку в сорок два роки. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Чоловік телефонує товаришеві. «Привіт, Михайле, приїжджай в гості, давно ти в мене не був». «Та ні, якось не дуже хочеться. В тебе сусід алкаш просить на випивку, якщо не даси, то або колеса проткне, або машину подряпає». «Не хвилюйся, я давно переїхав». «У новий район?» «Ні, сусіда».